Так, слава Ісусу Христу, вітаю з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні з огляду на понеділок тема ангелів, одна з моїх також улюблених, яка розвивається на моєму YouTube-каналі. Є закладка ангела, святий Архангел Михаїл, бачимо, який перемагає диявола, камінчик з гори Гаргано, який тримаю тут завжди біля себе, щоб охороняв мене. І тепер хочу також анонсувати, що з початком Великого посту, який цього року стартує з наступного понеділка, будемо мати проект про ангела-хоронителя, Ангелу Божий, хоронителю мій. Це, звичайно, такий буклетик товариства ксьондза Пьотра Скарги. Будемо собі говорити про ангела-хоронителя з наступного тижня. А сьогодні собі скажемо щось про святого ще Архангела Михаїла. Вже третій рік триває проект з ксьондзом Марчелло Станціоне, святий Михаїл Архангел і його святі приятелі. Зазвичай щопонеділка в молитовній групі святого отця Піо молюся коронку до святого Архангела Михаїла, і ми дізнаємося про одного з приятелів святого Архангела Михаїла. Про Архангела Михаїла, і, і про якого варто пам'ятати, але так само, що казав отець Піо, набожність про нього завжди є трошечки щось затерта. Пригадаємо собі такі загальні речі десь в цьому відео про святого Архангела Михаїла. В Святому Письмі він вказується нам е, виразно як постать захисника слави Божої проти збунтованих ангелів. Сьогодні є покровителем церкви, так як в Старому Заповіті був покровителем вибраного роду, вибраного народу Ізраїля. Його місія триває в церкві Христовій для перемоги над сатаною і злом. Культ святого Михаїла Архангела має східне коріння, потрібно про це пам'ятати. Є, е, зароджується з юдаїзму і заступає часто культи поганські. На Заході його культ розвинувся головно на е, обшарах, що знаходилися під впливом візантійським. Історик Созомен писав в п'ятому столітті, що цісар Константин Великий е, у відповіді на візію святого Михаїла побудував санктуарій, тобто таку святиню на півострові Гестія під, е, над е, протокою Босфор. Культ Архангела розвинувся до того ступеня, що в шостому столітті в Константинополі і в околицях було вже біля десяти посвячених йому храмів, святинь.
В Єгипті перші християни посвятили святому Михаїлові ріку Ніл, аж, а ще сьогодні двадцятого, е, перепрошую, дванадцятого дня кожного місяця копти в Етіопії, Ефіопії целебрують спеціальний ритуал на його честь. Отже, дванадцятого. Рівно ж лонгобарди почали ширити цей культ ангельський, особливо по перемозі восьмого травня шістсот, не тисяча шістсот шістдесят другого року над військом цісаря Константина другого під Сіпонтом. Вздовж Віа Саларія, біля шести миль на північ від Риму, в п'ятому столітті піднесено базиліку на честь святого Михаїла, яку посвячення довершилося двадцять дев'ятого вересня. Після реформи, впровадженої через Другий Ватиканський собор, постановили перенести ці дати, рівно ж урочистість святого Гавриїла, яка була з двадцять четвертого березня, але варто пам'ятати, що в Східній церкві ця урочистість далі залишається на другий день після Благовіщення, тобто двадцять шостого березня, хоча це є час Великого посту, переважно тому собор Святого Архангела Михаїла має місце, якщо я не помиляюся, в новому календарі Східної церкви дванадцятого липня. І Святого Рафаїла був колись двадцять четвертого жовтня, а тепер їх поєднали в один день в латинській традиції двадцять дев'ятого вересня. Святий Михаїл є без сумніву найважнішим з небесних духів і сповнює різноманітні функції. В старозавітності був пов'язаний більше, ніж з екзорцизмами, з оздоровленням тіла за посередництвом води. Вода відзавжди відігравала ключову роль в лікуванні різноманітних хворіб. Властиво, теплі, теплі джерела, теплі джерела були визнані через старозавітніх за особливий дар від Бога. Хворі прибували навіть з дуже далека, щоб зануритися в теплих водах і молитися про оздоровлення. Згідно перевірок ангелолог Ейлін Фрімен, в часах Ісуса євреї вірили, що святий Михаїл є ангелом, визначеним через Бога до чування над окресленими джерелами, особливо тими, які мали властивості лікувальні. Фріман твердив, що зв'язок святого Михаїла з оздоровленням через воду виникає з факту, що є він визнаний за ангела, що чуває над виходом ізраїлітів з Єгипту, Духа Небесного, який попровадив народ Ізраїля через води моря Червоного, а коли Мойсей на пустині вдарив палкою в скалю, вчинив, що попливло з неї джерело води, мало, яке мало на меті заспокоїти спрагу його люду. Якщо йдеться про силу оздоровлюючу деяких джерел, у Євангелії згідно святого Івана читаємо: в Єрусалимі є при овечій купелі, названі по-єврейську Витезда, маючи п'ять е, е, ну, таких ванн немовби. Лежало в них множество хворих, глухих, хромих, спаралізованих, які чекали на порушення води. Ангел бо вступав в стосовному часі і порушував воду. А хто перший війшов по порушенні води, дізнав оздоровлення, незалежно від того, на яку терпів хворобу. Це Євангеліє від Йоанна, п'ята глава, з другого по четвертий вірш. Ангела Господа, який порушив воду, рабини ідентифікували звично зі святим Михаїлом. Традиція християнська продовжила єврейську, посвячуючи святому Михаїлу джерела і води лікувальні, початково посвячені богам поганським. Перше об'явлення святого Михаїла в епоху християнську мало місце в Колосах, коли це вчинив, що зі скалі поплинула вода. І в східній традиції, знову ж таки, шостого вересня, вже за новим календарем, є свято чуда святого Архангела Михаїла, і навіть храми посвячені під цим титулом, пов'язано з ім'ям преподобного Архипа також. Погани скерували біг ріки в сторону храму святого Михаїла і хотіли його знищити. Архангел при помочі Перуна відтворив в скалі вирву, і в цей спосіб утворилося нове корито русло ріки. В місцевості Путія, Вітинії, як рівно ж в інших місцях Азії Меншої, Малої Азії, святому Михаїлу посвячені були теплі джерела. При терм, термальних джерелах цісаря Аркадія в Константинополі знаходився костьол, посвячений Архангелові, де обходили урочистість святого Михаїла восьмого листопада. І в Східній церкві за новим календарем це свято далі так святкується. Обходи ті стали найбільш популярним святом на Сході. Чергова функція цього святого Архангела є функція е, турифе... чи правильно перекладу, чи скажу, Турифераріуша. Святий Михаїл є виданий як міністрант кадила, який зіслав містичну візію Ісаї і візію з Апокаліпсиса. І прийшов інший ангел і станув при вівтарі, тримаючи золоте начиння на жар, і дано йому багато кадил, щоб вклав їх у офіру з молитвами всіх святих на золотий вівтар, який був перед троном. І піднісся дим кадила з молитвами святих з руки ангела перед Бога. Апокаліпсиса, книжка вісім три чотири. Під час благословення кадила в старому е, е, риті Святої Меси перед реформою Собору Ватиканського другого священик відмовляв наступну формулу. За заступництвом святого Михаїла Архангела, що стоїть по правій стороні вівтаря кадильного і всіх вибраних своїх, нехай це кадило Господь поблагословить, як милий запах захоче прийняти. Ну, наприклад, в Східній церкві є молитва благословення кадила на проскомидії.
Дим кадила в літургії символізує наші молитви, а тому під час офірування хліба і вина під час святої літургії священик просив святого Михаїла, щоби заніс до Бога урочисту молитву святої Офіри. Черговою істотною роллю святого Михаїла Архангела є функція психопомпа, тобто провадження душ померлих людей на суд Божий. В іконографії часто є вказаний в акті зважування душ померлих на вазі. Католицька церква завжди визнавала святого Михаїла за великого ангела, що чуває над нами у хвилі смерті. Протягом багатьох століть в літургії Святої Меси за померлих під час респонсоріума на офіруванні церква зверталася до святого Михаїла. Хорунжий святий Михаїл, нехай його вста... вставиться за ним світлості святий, яка колись обіцяв Авраамові і його потомству. В літанії до святого Михаїла Архангела є взиваний як поміч помираючим, світлість і відвага душ в годині смерті, потішитель душ, перебуваючих в полум'ях чистилища. Це дуже важливі речі. Так? Святий Григорій з Турс вважав, що це святий Михаїл запровадив до Бога душу Адама і Єви, як рівно ж святого Йосифа і Пречистої Діви Марії. Численні святі містики, яких ми вже за цих, це вже третій рік триває, кажу, що цей проект, ми вже дуже багато розглянули, більше сорока різних постатей, які почитали святого Архангела Михаїла в своєму житті. Е, е, значить, е, живили, тобто практикували особливий культ до святого Михаїла Архангела. Святий Франциск Асижський практикував піст на його честь, розпочинаючи чотирнадцятого серпня і закінчуючи двадцять дев'ятого вересня. Під час такого, власне, часу посту у вересні тисяча двісті двадцять четвертому році на горі Альверні Франциск отримав стигмат. Архангел Михаїл провадив Йоанну д'Арк, Джоанну д'Арк, і чував над нею під час її місії звільнення Франції. Святий Францишек з Паолі під час однієї з візій отримав від Архангела прекрасну оздоблену захист, тарчу, оточену проміннями світла, з якої, всередині якої ясніли золотими літерами на небесному тлі було виписано слово «Харітас». Вираз цей став мотом ордену братів менших, найменших. Святий Альфонс Марія де Лігорі написав, що набоженство до святого Михаїла і ангелів є знаком призначення і прагнути, прагнутих, які прагнуть прийняти Архангела як патрона редемптористів, які під час його свята відновляли чернечі обіти. Папа Бенедикт шістнадцятий, папа Емерит, який був, який помер, хоча ксьондз Марчелло Станціо написав цю книжку ще в дві тисячі двадцять третьому, на початку, це вже папа помер, так, третій рік, вже четвертий пішов. Під час номінації шести нових єпископів Базиліці Святого Петра двадцять дев'ятого вересня дві тисячі сьомого року в своїй прекрасній гомілії при Святого Михаїла сказав: «Нехай боронить він справи єдності з Богом». Проти вічної гордині того, який твердить, що Бог є перешкодою для нашої свободи, якої, якої це перешкоди належало би позбутися. Ось такі цікаві думки про культ Святого Архангела Михаїла на Сході і на Заході, і функції Святого Архангела Михаїла ми собі розглянули. Кого цікавить тема ангелології, можете собі більше переглянути відео про Святого Архангела Михаїла, які я тут знімав. Отже ж, на моєму ютуб-каналі. Пригадую, що Святий Архангел Михаїл є покровителем Києва, України, так само моєї парафії, бо є посвячений Святому Архангелу Михаїлу. І така на кінець думка, хтось сказав, ну добре, якщо Архангел Михаїл, тепер ми мали катехизацію для з дітьми. Тут у нас, значить, одна, один хлопчик каже, ну добре, якщо Архангел Михаїл покровитель Києва, то чому він не захищає цього Києва? І тут потрібно пояснити дітям. Так. Е, значить, певно, важлива річ. А чи люди моляться до того Архангела Михаїла, що він їх захищав? Чи вони виконують свої християнські обов'язки? Чи вони живуть в стані освячуючої ласки? Ось. І тоді можна дати відповідь на це наступне питання. На кінець помолимося молитву до Святого Архангела Михаїла, яку ми молимося після кожної служби Божої. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожує сила темряви. Ми створені на образ Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, а через хрещення стали храмом Святого Духа. Випроси нам силу волі, щоб ми цю гідність зберегли, захищаючи себе від зла. У тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, що він переміг владу сатани, сіяча сум'яття, і не дозволив йому поневолювати людей та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою цариця ангелів, жінка одягнена в сонце, розчавить голову сатани і захистить своїх земних дітей від його підступів. Захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і виблагай для нас його милосердя. Амінь.